Тобто, <laughs> умовно кажучи, це там філософи і лідери суспільної думки, моральні авторитети були раніше оцими омбудсменами майбутніх поколінь. Ну і навіть Шевченко писав вже і мертвим, і живим, і ненародженим. Тобто він навіть про ненароджених як про однакову сутність учасників історичного процесу, да, він звертався.
Учасників процесу потенційно.
Так, а у нас про майбутнє покоління взагалі ніхто не думає, що це ж треба ж створювати якісь умови. У нас там пишуть, що демографічна криза, що там.
Це вже не криза, то, по-моєму, катастрофа.
Ну, да, демографічна катастрофа, згоден, да. Я кажу, як написав в одній статті, що війна – це національна трагедія, а демографічна криза – це національна катастрофа. Тому що, ну, війна, вона завершиться рано чи пізно, а демографічна катастрофа, вона, якщо ти в неї зайшов, то це як жолоб для бобслея. То ти будеш рухатися до кінцевої зупинки, і ти вже не зможеш ні вправо, ні вліво повернути. Тому що в демографії є такі точки неповернення, як депопуляція, коли відбувається, там, наприклад, там, по кожному виду біологічних там істот вони вже розраховуються.
Угу.
Наприклад, там, якщо популяція впала там нижче певної кількості, то вона вже не може відновитися. Ну, так само і нація. Тобто ми вже знаходимося на критичному рівні, і ситуація надкритична, просто надкритична. А про це теж ніхто не думає.
Ну, воно ж теж давно почалося. Там, в принципі, ми тут досягнули.
Почалося давно, але воно, знаєте, як...
Це теж при радянських часах ще, друга половина 60-х років, наскільки я знаю, там демографи кажуть.
Воно, знаєте, воно, знаєте, воно почалося дійсно в 90-х роках, оцей третій демографічний перехід відбувся, але ця криза їхала, умовно кажучи, на валах.
Поступово, да.
Поступово.